Всім привіт! Сьогодні ми з вами попрацюємо у Photopea. Це такий аналог Photoshop, але він на безкоштовній основі дозволяє редагувати зображення. Дивіться, можна завантажити його додатком, можна просто користуватися онлайн-версією. Я вімкнула собі онлайн-версію, тому що мені так зручніше. Тут при відкритті цього сайту з Photopea виникає у вас таке віконечко «Photopea, новий проєкт, відкритий з комп'ютера, шаблони». Я обираю новий проєкт і, наприклад, сьогодні я хочу створити зображення для Інстаграму. Дивіться, у нас з'явився фрейм стандартний, як у той самій Фігмі, або у той самій Канві, або у тому ж самому Фотошопі. Але я пропоную сьогодні зробити маску. Ми будемо вирізати саме зображення якогось аніме-героя за допомогою магнітного ласо. Дивіться, я зараз гляну. Давайте, наприклад, спробуємо ось цю дівчинку. Це у нас Pinterest. Ми копіюємо зображення, переходимо назад до нашої Photopea, вставляємо зображення або Ctrl-V, або Command-V. І я трошки розтягну його по формату свого фрейму. Ось ця дівчинка розтягнулася. Тепер що мені необхідно зробити? У нас ліворуч є інструменти, якими можна працювати у Photopea. Праворуч ми бачимо з вами стандартні шари, канали і контури. Дивіться, тут є така можливість вибір магнітним ласо. Ми наводимо на інструменти, це у нас другий інструмент згори, натискаємо правою клавішою миші, у нас випадає віконечко, обираємо вибір магнітним ласо. І починаємо потихеньку, потихеньку обводити. Потихеньку обводимо. Коли ми його обрали, ми можемо, по суті справи, більше не натискати. Але я пропоную там, де у нас дуже такі маленькі, важкодоступні місця, можна все ж таки допомагати магнітному ласо працювати. І від цього зображення буде вирізатися, ну, умовно кажучи, краще. Далі я просто там волосечко потягну, тому що контрастність дозволяє.
Так, і просто обводимо по всьому периметру наше зображення. А якщо десь там щось з першого разу вирізалося якось без якихось деталей, можна не хвилюватися з цього приводу. Я покажу, як зробити так, щоб ці деталі з'явилися у вас на зображенні. Так само, як якщо якісь деталі не вирізалися, також ми зробимо так, щоб вони зникли з нашого зображення і щоб вони не заважали основному нашому з вами фону. Ну і ось так. Все, я виділила. Якщо ми перейдемо в контури, ось у нас є шар. Якщо ми перейдемо в контури, у нас тут нічого не буде. Якщо ми повернемося в шари, ми натискаємо растрову маску оцю, додати векторну маску, і у нас вирізалося наше зображення. Знову ж таки, дивіться, немає у нас тут продовження дівчинки і котика. Що нам треба зробити? Зверніть увагу на шар. Тут у нас така є масочка чорна-біла. І зверніть увагу, що використовуються лише два кольори – біле і чорне. Для того, щоб повернути частини зображення, яких не вистачає на цьому полі, частини дівчинки, котика, що нам треба зробити? Ми з вами бачимо, що дівчинка-котик, які вирізалися, вони білого кольору. Нам необхідно взяти пензлик з лівої сторони, обираємо пензель і обираємо білий колір. Ну і давайте я трошки збільшу розмір самого пензлика, ну нехай буде ось такий. І просто допомагаю повернути колір. Якщо десь ми вийшли, нічого страшного, це також вирішується дуже просто. По-перше, мені треба тоді знизити розмір пензлика і взяти чорний колір. І пропрацювати ось ці важкодоступні місця. Так, обережно пропрацювали. Так само, як і ось тут волосечко, і фон не вирізався, той, який був першочергово на зображенні.
Знову ж таки, змінюючи розмір пензлика, ви можете варіювати і вже більш детально пропрацювати ось ці пікселі. Ну, давайте я покажу. Наприклад, ми змінюємо його до 6. Я збільшую собі, ми бачимо ось цю піксельну сітку. І тут я вже можу пропрацювати більш детально. Можемо ще менше зробити за розміром. Ось, наприклад, один піксель, і вже ось так більш-більш детальненько пропрацювати. Так само, як і ось тут прибрати повністю все, що у нас там від фону залишилося, ось тут пропрацювати. Підемо зараз ось сюди пропрацюємо. Ну, давайте я поставлю 2 для більшої, чи 3 для більшої зручності. І промальовуємо. Таким чином ми видаляємо колишній фон, який нам не є потрібним. І у нас отримується ось, умовно кажучи, більш деталізоване зображення, більш акуратно вирізане. Так, ну, для прикладу, так само ми можемо збільшити розмір пензлика і пропрацювати ось там, де ми відновили частину зображення, прибрати зайве. Дуже часто таке використовують для створення постів для Інстаграму. Але там ще використовується додавання контура, такого яскравого контуру. Ну, це ми розглянемо з вами вже в наступній частині цього заняття, цього уроку. Можливо, навіть в наступному відео. Так. Ну, ось так пропрацювали. І таким чином ми можемо з вами повністю, ну, оце давайте ще приберемо, використовуючи лише білий колір і пензлик як інструмент свій. Угу. Тут у нас ще трошки вилізло. Так само, як і ось ці плями у волосі, які залишилися, ми також їх пропрацьовуємо, видаляємо зайве. І з цього боку також.
Так, де тут ще волосечко? Угу. Тут у нас ще залишилася частина неприбраного фону. Тут треба зменшити і вже ось так точково пропрацювати. Отак. Ось, і ми з вами отримали, власне, вирізану маску цієї дівчинки. Ніякого фону зайвого немає, кольорів зайвих немає. Ну, по суті справи, все. З першим завданням ми з вами справилися. Дуже, як інший варіант, можна використовувати виділення за допомогою пера, за допомогою кривих ліній. Але там треба більш такі навички працювання з кривими, воно трошки важче. Найлегший варіант — це використовувати магнітне ласо. Але треба зауважити на той момент, що необхідно мати дуже яскраву картинку, яскраве зображення. Але з іншого боку, я показала вам, як можна, навіть не маючи яскравих таких переходів, можна при необхідності за допомогою пензлика, використання чорних, білих кольорів, можна виправити ситуацію у будь-якому разі. На цьому наше таке коротке відео заняття закінчено. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарі. Знову ж таки, повторююся, ці заняття не є кінцевою такою точкою, вони не є для людей, які вже працюють досить тривалий період часу. Ці заняття є в переважній більшості для дітей, які ще тільки починають свій шлях, тому я буду рада, якщо будуть якісь коментарі, сподобалося, не сподобалося, зрозуміло пояснене, незрозуміло пояснене. Дякую за будь-який фідбек. На все добре, до побачення.